Білосніжка в гостях у гномів. Стояв погожий ранок, але сім маленьких гномів уже вийшли із свого затишного будиночка і, весело посвистуючи, відправились в алмазну шахту. По дорозі вони співали: «Бім-бом, бім-бом, працювати ми йдемо». Проходячи ліс, гноми почули, як хтось підспівує їм. Потім до них прилетіла маленька синя пташечка, яка принесла їм дуже чудову новину. Сьогодні ввечері до вас у гості збирається приїхати принц і Білосніжка. І я вчора пролітала над замком і чула, як вони казали про це, прочирікала пташечка. Семеро гномів дуже зраділи такій новині, адже вони не бачили Білосніжку з тих пір, як вона залишила їх, щоб вийти заміж за принца. Треба приготувати для неї якийсь подарунок, сказав Док. Але ж це не так просто. У неї, напевно, є все, що їй потрібно, буркнув Ворчун. Але ж треба придумати особливий подарунок, гарний, але не дуже потрібний. Ну, щось таке, що буде нагадувати їй про друзів, які живуть у лісі, вирішив Док. І семеро гномів поспішили в алмазну шахту, щоб як треба попрацювати. Їм потрібно було закінчити раніше і встигнути знайти хороший подарунок для Білосніжки до того, як вона приїде. Простак працював за всіх. Він точно знав, який подарунок сподобається Білосніжці. І праця його не пройшла даремно, адже він знайшов найбільший і найгарніший алмаз із всіх, яких він колись здобував у шахті. Ех, Білосніжка буде задоволена, який чудовий подарунок! Так радів весельчак по дорозі додому. І навіть вічно хмурий Ворчун був змушений визнати, що алмаз був надзвичайно красивий. Але гномів вдома очікував неприятний сюрприз. Вони не прибирались там дуже багато днів, і вдома у них панував страшенний безлад. Ой-ой-ой, запанікував Тихоня, треба скоріше прибиратися, адже Білосніжка вирішить, що тут живуть не сім гномів, а сім поросят. Коли все вдома було прибрано, коли всі горщики й сковорідки були відмиті, Док розпочав готувати розкішну вечерю для дорогих гостей. Ой, щось перця дуже забагато. Тобі не здається так? Запитав Док у Чихуна, який цей час розчихався більше звичайного.
Ось будиночок гномів вже сяяв чистотою. Лісові друзі допомогли їм прикрасити його, після чого простак гордо поклав у центр столу найпрекрасніший алмаз. Закінчивши прибирання, гноми швиденько кинулися бігти на вулицю, щоб вимити обличчя і руки, як вчила їх Білосніжка, поки жила у них. Але, повернувшись додому, вони побачили, що цей алмаз, який лежав на столі, він зник. Куди ж він міг дітися? Поки простак шукав на підлозі, намагаючись знайти алмаз, то інші гноми просто пересварились між собою. Друзі, друзі, почав заспокоювати усіх Док, нам не час сперечатися. Давайте оглянемо весь будинок, ми повинні як можна скоріше знайти подарунок для нашої Білосніжки. Побачивши, як гноми щось шукають у траві, маленька синя пташечка спустилася до них дізнатися, що вони таке роблять. Ми шукаємо алмаз, який зник, дуже сумно відповів весельчак, і ніяк не можемо його знайти. Не знайшовши нічого, засмучені гноми присіли відпочити. І раптом маленька синя пташечка запитала: Алмази – це такі яскраві, блискучі камінчики, так? Коли гноми закивали головами, пташечка процвірінькала. Чудово! Я знаю, де шукати ваш алмаз. І розумна пташечка повела гномів через ліс до воронячого гнізда. Ворони, сказала вона гному, дуже полюбляють усе блискуче і прикрашати свої гнізда. І дійсно, у воронячому гнізді блискотів і переливався алмаз гномів. Ворон намагався завадити гномам, йому дуже не хотілося віддавати вкрадений скарб. Але тут маленькі пташки почали клювати його і гнати дуже далеко. Ось одна хвилинка, і простак дістав алмаз. Ось тільки Чихун у цю секунду зробив те, що отрималось у нього найкраще всього. Чихнув! Піраміда розвалилася, і простак з алмазом повалився на інших гномів. Повернувши алмаз, гноми поспішили додому, щоб підготуватися до приїзду принца і Білосніжки. Сидячи на гілочці, злий і ображений ворон дуже сумно дивився, як гноми із його скарбом поспішають додому. Прийшовши додому, простак дуже обережно поклав прекрасний подарунок назад на стіл. Хух, гноми вспіли якраз вчасно, адже десь здалеку їм чувся топіт коней.
Простак та інші гноми вибігли на вулицю. Побачивши карету принца, вони радісно почали вітати гостей, поклонившись їм. А Білосніжка посміхнулась і вигукнула: «Як же я сумувала за вами, мої маленькі друзі!» Потім Білосніжка поцілувала усіх гномів, а вони запросили її і принца в будинок на святкову вечерю. Дівчина була вражена і дуже зраділа такому неймовірному подарунку. «Дякую вам! Це найпрекрасніший алмаз у світі. Він міцний і вічний, як наша дружба», – сказала вона гномам. Коли всі наїлись, Тихоня взяв свій бас, Чихун флейту, а Ворчун сів за орган. Гноми та їх гості заспівали і вирішили весело потанцювати. У хорошій компанії завжди час лине швидко. Настала ніч, і Білосніжка з принцем уже почали збиратися назад додому в замок. Вони сіли в карету і відправились в дорогу, а семеро гномів стояли і махали їм услід. Вкладаючись спати, Док сказав: «Ми повинні бути вдячні простаку за те, що він знайшов такий неймовірний алмаз». Тихоня посміхнувся і сказав: «А ще маленькій синій пташечці за те, що вона допомогла повернути його. І Білосніжці за неймовірний день, який вона подарувала нам», закінчив весельчак. Ось і все. На добраніч, всі гноми дуже швидко заснули.